Добрий день вам, люди добрі! Добрий день, люди хороші! Свято в нас сьогодні. Ми вітаємо вас. І усмішок багато, і красиво тут у нас. На нашому святі будуть для всіх і гумор, і танці, і пісня, і сміх. Тож дозвольте вас вітати і повеселитись, щастя бажати. Користь сміху ми покажем, що проблеми нам долать. Усмішкою вік подовжим і не будем сумувати. Пісня «Если б не было школ».
Ставити туди. Став, Таня, став.
Если б не было школ, до чего человек бы дошел? До того человек докатился, в дикаря бы опять превратился. До того человек докатился, в дикаря бы опять превратился. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было школ, до чего человек бы дошел? Ел бы мясо руками сырое, и на первое, и на второе. Ел бы мясо руками сырое, и на первое, и на второе. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было школ, до чего человек бы дошел? Весь лохматый шкуре звериной, он бы в гости явился с дубиной. Весь лохматый шкуре звериной, он бы в гости явился с дубиной. Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ.
Если б не было, если б не было, если б не было школ. Если б не было, если б не было, если б не было школ.
Світ сміху – це особливий світ. Це світ, у, не, у якому навіть ваші зажурені очі раптом починають сміятися. Французький письменник Віктор Гюго якось сказав: сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя. Так, сміх і справді продовжує життя. Тут і ліків ніяких не треба купувати. Сценка в аптеці.
Добрий день.
Добрий день.
А дайте лік від болю в ногах.
Прошу.
А скажіть, у них що, ноги парити треба?
А у вас рецепт є?
Ось.
Ні-ні, ніг у них парити не потрібно. Їх потрібно крапати в очі.
А для чого їх крапати в очі, як в мене ноги болять?
Усе правильно, на дві ноги по дві краплі.
Та щось я не розумію.
А тут немає чого розуміти. Вам укол від голови, перепрошую, куди роблять?
Сюди.
Правильно, у м'яке місце. І ви не дивуєтесь, як ліки до голови піднімаються?
Ні.
Так ось, закрапаєте ліки в очі, і вони спокійно скапають до ніг.
То мені що, тазик підставляти треба, коли ліки будуть стікати по ногах?
А ви поза очі не крапайте, і тазик підставляти не потрібно буде.
А, зрозуміло. Якщо очі заболять, то в них треба парити ноги.
Та що ви парите і парите? Якщо очі заболять, цим роблять клізму. А у вас що, ще й очі болять?
Ні.
Та що ж ви мені голову морочите? Краще кажіть, піпетку брати будете?
Для чого? Для ніг чи для очей?
Повторюю, для ніг піпетка, для очей клізма.
То давайте для ніг.
Ой, почекайте, щось ви мене дуже заплутали. Дайте мені щось від голови.
Вам від голови через що?
А через що у вас є?
Через усе.
То давайте через ніс. Я ж у вас піпетку для ніг брав.
Прошу.
Що це?
Аспірин у пса.
А як же його через ніс?
Вставляєте в ніздрі і закрапуєте водою. Причому це все потрібно робити, стоячи на голові.
А для чого?
Щоб ліки в ноги не пішли.
Це ж треба? Ну добре, я пішов.
Щасливо. Усмішка і сміх – це ворота, через які в людину може потрапити багато хорошого. Вчені довели, що сміх створює хороший настрій, допомагає житись, вчитись і працювати. Давні японці не забували повторювати: у дім, де сміються, приходить щастя. І довели світу, що це істина. До вашої уваги танець у виконанні Цупріян Віри і Кротика Тимура.
I want that red velvet, I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man.
Вірш «Усмішка» читає Клюс Марія.
Усмішка щастя, усмішка щастя вміщає, усмішка радість несе, усмішка всіх веселяє, усмішка краще за все, усмішка щира і вільна, усмішка поруч завжди, усмішка просто є сильна, усмішка цілі світи, усмішка завжди потрібна, усмішка сльози зітре, усмішка сонцю потрібна, усмішка все, що живе.
Українська душа споконвіку любила веселість, збуджуючи життєві негаразди і прикрощі. А що може бути краще, як зібратись десь докупи, поспівати, пожартувати? Тож послухаймо жартівливу пісню, пісня «Свобода».
Сьогодні чудова погода, а світі дорослі велика пригода. Зранку вони напрягають, а хочуть чого і самі ще не знають. Збираємо речі, на серці тривога, рюкзак на плечі, чекає дорога. І зможемо Планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти, придумали діти. Тепер можна кашу не їсти, і ноти не вчити, щоб стати артистом, і можна не слухати тата. Коли він кричить, треба спати лягати, збираємо речі, на серці тривога, рюкзак на плечі, чекає дорога, і зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти, придумали діти. Секрет можу вам розказати, що скоро всі діти підуть депутати, готові на експерименти. Над світом дорослих малі президенти. Збираємо речі, на серці тривога, рюкзак на плечі, чекає дорога. І зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти. Придумали, збираємо речі, на серці тривога, рюкзак на плечі, чекає дорога. І зможе планета тоді зрозуміти, що слово свобода придумали діти. Придумали діти.
Шановні гості, на численні прохання для любителів мелодрам у нас у програмі сімнадцять тисяч вісімсот тридцять шоста серія художнього фільму «Дика роза». Ми запросили за великі гроші чудового перекладача. Тож просимо до перегляду.
Лера, сідай.
Голосно.
Buenos утро, Роза.
Доброго ранку, Розо.
Голосно.
Буенос не доброс. Для когось добре, для когось не дуже.
Фініто здоров'я.
Як твоє здоров'я?
Грація, супер.
Дякую, все прекрасно.
Фініто голяро пересихало, Роза.
Розо, дай мені трішки води.
Tutto existo шестеро.
Зараз покличу служницю.
Леопольдіна! Леопольдіна!
Ти що, глуха?
Сеньоре верещала.
Ви мене кликали?
Так.
Так, звісно, я тебе кличу вже дві години.
У сеньора Рікардо горляло пересихало.
Сеньор Рікардо дуже хоче пити.
Хочете пепсі-коли?
Дюшесу хочете?
Ну.
Ні, дайте звичайної води з-під крану.
Нумо, де ховала Леопольдіна?
Леопольдіно, а що у нас на вечерю?
Куколом, сеньоре.
Горох, сеньоре.
О, музика спортом кару.
Давайте заспіваємо.
Роза сальва отер, Роза сальва отер.
Несе Галя воду, коромислом гнеться.
Народний гумор особливо багато черпає із бездонної скарбниці українських сатириків Остапа Вишні, Павла Глазового, Микити Годованця та ще багатьох інших майстрів дотепного слова. Тож послухайте кілька українських гуморесок.
Павло Глазовий, гумореска «Хитра макітра». На базарі молоко продавала тітка і поставила рядком хлопці малолітка. Стій отут і ні на крок не відходь від мами. Підійшов до них дідок з довгими вусами. Не торгуючись, купив молока півлітра. І хлоп'ячий підморгнув: мене є макітра. Вилью в неї молоко, кип'ятити стану. Буде мало, то долью ще й водиці з крану. А навіщо доливати? Хлопченя спитало. Мама й так бідон води налила немало.
Кусючий собака Валентина Байкова. Кусючий собака, об'ява казала.
Кусючий собака, табличка вважала. Кусючий собака, розсердились люди, господарем пса ми водитись не будемо. Бо нащо ж тримати собаку такого, що може вкусити ні з того, ні з сього. Та ось випадково по цьому провулку йшов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчина, звичайно, читати не вмів і в двір, де собака кусючий забрів. Побачив хлопчинка рудого собаку. Собака спочатку присів з переляку. Кусючий собака маля не вкусив, він лагідно булки шматок попросив. Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Аж тут, у провулку, почав хтось кричати: "Ой, треба дитину з біди виручати." Народ на подвір'ї зібрався, з'юрмився, народ із господарем хати сварився. Кусючий собака ж сидів, дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.
Павло Глазовий «Зразковий предок». Як зразковий предок та близька людина, батько достає щоденник із портфеля сина. Відкриває там оцінок, як у полі гички, кіль, пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивись на сина скосу, синок догадався, і під стіл від артросносу евакуювався. Вилазь звідти, каже батько, вилазь, буде краще. Ну і в кого ж ти вдалося отаке ледаче? Неохоче полоненик вибрався під стол. Так то ж я знайшов твій щоденник і носив у школу. Показав учителю, що більше не чіплявся. В кого ж я такий олух ледачий удався?
Сміх людський чудесна штука, він мистецтво і наука, він в житті і для життя.
Надія Красоткіна «Сміх». Як в душі вас поселився зайчик сонячний іскристий, то навколо враз розлився сміх дзвінкий, веселий, чистий. І тоді усім чудово, радість настрій піднімає, на душі в людей святково сміх завжди допомагає.
У благородному місті Габрово на всесвітньому відомому будинку сатири і гумору викарбовано девіз «Світ вцілів, бо сміявся». Безперечно, сміх дуже важливий, і ви самі сьогодні в цьому переконалися. До вашої уваги танець виконує Якубова Юлія.
Ось і настав час прощатися з вами, друзі. Але ми хочемо побажати вам щирого сміху, добрих жартів, веселих і доброзичливих друзів та нових дотепних вигадок і винаходів.
Фініш.
Ось і настав час прощатися з вами, друзі. Але ми хочемо побажати вам щирого сміху, добрих жартів, веселих і доброзичливих друзів та нових дотепних вигадок і винаходів.
Фініш.
Неділю вранці вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийде землю калиновий стильними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов. Веселі і завзяті ми одна родина, пригортає нас до серця мати Україна. Високим вічним небом розквітають квіти, і знають у любові українські діти. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов. Кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.